Доброго, ми з України. Почалась сезонка, новий герой. Сезонка вереснева. <clears throat> Оріон. Сузір'я мисливця. Значить, такий собі синенький дядя. Клас в нього ходок горизонту. Ну, не самий найкращий клас, але може вибішувати. Е, має можливість увернутись від прямої шкоди, від ульт- ультимейту е, суперників двадцять чотири відсотки, якщо прокачати на емблеми, але, як знаємо, там всякі нюкти, крім нюкт, ще є такі ходоки, які можуть там по три, по п'ять разів за бій крутитися. Далі в нього фішка, не можна зрізати е, атаку. В принципі, непогано. З урахуванням того, що є досить великий пул героїв, які її ріжуть, йому її зрізати не можна. Взагалі по силі вісімсот двадцять три. Ну, досить таки потужний. Не раз я говорив, що розраби кожного героя роблять сильнішого, сильнішого, сильнішого. Стандартні герої відходять взагалі незрозуміло на який план. Навіть після прориву чи там якогось костюма далеко не всі вони можуть е, якби конкурувати з новими героями. Поїхали по статах сімсот вісімдесят дев'ять. В принципі, непогано, е, досить висока атака. Е, і качав би я його в атаку, тому що герой, герой атакуючий. Е, може він десь пограти, в принципі, в обороні. Ну, на фоні того, що сині центра, ну, якби і в центрі він може постояти, моя особиста думка. Але, ну, він більше для команди атаки. Це в кого немає кан, ну, якихось сед з відповідними плечами, е, того ж самого краска, то є сенс його ставити, оскільки е, ну, непоганий, в принципі. Плюс клас ходок горизонту може бути, що ви думаєте, що його знесете, а тут хоп, він увернувся, лупанув і зробив вам кучу неприємностей. По броні сімсот сорок сім. Е, ну, так собі, середнячкова броня на сьогодні. Е, по здоров'ю, ну, досить таки пристойно, більше середнього. Е, зрозуміло, що хочуть люди, щоб і броні було там за вісімсот, і здоров'я по півтори тисячі базово, але, ну, в цілому по статах, ну, досить гарний герой, потужний.
Значить, швидкість мани в нього середня. Це непогано, тому що його спокійно можна розкрутити до дев'яти камінців, зробити псевдошвидким і можна ним грати. Далі, що він робить? Наносить шкоди двісті сорок відсотків всім ворогам. Якби для масовика двісті сорок шкоди, ну це досить пристойно, досить боляче. Якщо ви його берете в команду атаки, перед ним ультуєте там прорваною сів чи новою сів, чи тим самим Людовіком, ріж, чи і тим, і тим ріжете стихійку, ріжете звичайну броню, то він так, я думаю, валить, мама не горюй, що після цих трьох героїв не знаю, що ви зберете своєї команди. <clears throat> Ну, взагалі, якщо брати по шкоді, часто буває таке, що кажуть, от робиш там огляд, що таке там двісті сорок відсотків, триста, чотириста. Ви ж розумієте, що, по-перше, залежить, як його ви прокачали, які артефакти дали, які війська дали. І знову ж таки залежить ще від команди суперника. Як в нього, наприклад, команда е, прокачана. Якщо вона прокачана в атаку, е, то звісно, що ви будете шкоди більше по Х П наносити. Якщо у нього в броню, плюс там е, правильні стоять війська, артефакти, то ви будете, ну, вона може відрізнятись чуть не вдвічі. Тобто е, от цих двісті сорок відсотків вони можуть бути, грубо кажучи, як там двісті Х П знімати, так і там чотириста-п'ятсот знімати, дивлячись е, від, це без всяких зрізів, а зі зрізами і за п'ятсот будуть знімати. О. Е, це знову ж таки дивлячись, як ви е, прокачуєте свого героя, які ви маєте артефакти, які ви маєте війська для нього, і знову ж таки, які там герої в команди суперника. Є якийсь е, певний діапазон, він може, я ж кажу, різнитися вдвічі. Ось. Тому говорити, що цей герой буде знімати там по п'ятсот Х П, а цей буде знімати по тисячі Х П, це некоректно. Тому що е, коли ви атакуєте і у вас відповідальний бій, е, то треба дивитися повністю команду суперника. Наприклад, війна, да? Ви дивитесь, які там артефакти стоять, які там війська стоять, і тоді ви приблизно можете щось прикинути. От зазвичай там якийсь певний герой мене там знімає сімсот Х П, але дивлюся, що е, герой суперника прокачаний в броню, в нього там стоять загони на кріт, так я не зніму з нього сімсот Х П. Я з нього аби п'ятсот там зняло. Але це досить часто в бою може зіграти роль, коли там от якийсь шотер, він б'є там сімсот. Я, в героя суперника лишається там шістсот п'ятдесят, і камню під ним немає і так далі. Я надіюсь на шотера, що він хоп забере, а тут раз не забрав. Це такі нюанси, ну, які, на які хтось зважає, хтось не зважає, але ну, по-правильному, якщо показувати гарні результати і максимально там продуктивно воювати чи бої проводити в рейдах, шахтах, то на такі речі бажано зважати. Так, поїхали далі. Крім того, що він наносить двісті сорок шкоди, далі в нього є фішка. Застосовує ефект Disrupt до всіх ворогів на три ходи. Що значить цей ефект? Ефект Disrupt може заставити ворогів змінити формацію один раз за хід випадковим шляхом. Тобто він може поміняти команду. І це не постійно він міняє, а е, от цей ефект діє три ходи і може кожних три ходи поміняти, може поміняти один раз з трьох, а може взагалі ні разу не поміняти. Тобто це рандом. Ну, я так розумію, що там дев'яносто дев'ять відсотків принаймні раз він поміняє за хід. І це досить круто, тому що зрозуміло, що посередині там команди оборони ставлять якогось танка. О, і цей танк досить неприємний, він би або блочить, або там накидає якусь броню, міньйонів, або ріже ману, або там контратакує, або е, накидає овер ХП і так далі. І коли цього танка загнати десь в куток, то зрозуміло, що це буде набагато простіше вибити, а в центр поставити якогось шотера. От. Він не працює так, як інші герої от з цього, з цієї сезонки, як деякі герої. Ось у нас є, наприклад, Віта, яка обов'язково міняє, знов е, Селеста, яка обов'язково міняє. Цей міняє рандомно, але він міняє. І якщо що толково грати, <clears throat> тобто після нього ще там якогось шотера мати, чи щось в цьому плані, чи там не грати моно, а розраховувати на різне каміння, то це може ключову роль зіграти в бою. Ось. Поїхали далі. Знову ж таки, якщо діє оцей ефект е, Disrupt, тоді е, цей, е, тоді ще й вороги, е, чия формація була змінена, отримують сто п'ятдесят додаткової шкоди одночасно.
Е, е, Дана шкода може бути активована при е, любих змінах формації ворога. Тобто, якщо вони міняються, значить застосовується ще додаткова шкода. Зменшує максимальний запас здоров'я всіх ворогів на сто двадцять. В принципі, теж досить така цікава фішка. Ну, звісно, він не швидкий, він вас там за бій п'ять разів не ультане, але, ну, може зіграти роль. О, легше буде далі суперника виносити. Особливо, якщо в суперників там хіли, які цього не можуть зняти, о, то ви там раз, другий ультанули, і все рівно виходить, що е, максимальне здоров'я в е, героїв команди суперника зменшується, і це е, дає можливість легше пронести цих героїв. Ну і до, до тридцяти відсотків може зменшувати. Далі, атака всіх ворогів понижується на тридцять відсотків на три ходи. От всій всій історії погано, що це три ходи. Було б чотири-п'ять, це взагалі було б досить круто, досить імбово. тридцять відсотків це начебто і небагато, але повірте, ну це й немало. Це на третину будуть менше бити, тобто якщо якийсь шотер має там лупани, лупанути дев'ятсот, а буде бити по п'ятсот, по шістсот, то це досить е, суттєво, тому що е, оборони якби суперників діляться на два таких типи. Тобто є оборона, е, яка грається захисна і атакуюча, ну центра, да? В будь-якому випадку в обороні має бути там принаймні декілька героїв, які будуть вас лупити. От той самий Пазузу. Якщо, хоча йому <laughs> не зріжеш атаку, не той приклад. Ну, там, Хайангбода, який теж не... А, ні, їй зріжеш атаку. Який зріжеш атаку, вона зовсім набагато слабше вдарить. Чи там Автолік слабше вдарить. О, чи ще якийсь там герой буде вас бити е, набагато слабше. Це також може зіграти роль. Е, в цілому по застосуванню героя. ПВПшний герой в першу чергу. На Титана, це якщо ви початківець, можна брати, оскільки атака з руки в нього непогана, в принципі, буде захищати вас там від шкоди Титана на тридцять відсотків йому атаку різати. Використовувати, в принципі, можна. Якщо для вже якогось середнячкового чи топового гравця, то зрозуміло, що в нього є чим ходити на титанів, він йому точно не потрібен, але для ПВП він має зайти, в принципі, багатьом якби, гравцям навіть топового високого рівня.
Е, Я, чесно кажучи, навіть щось пробував піймати, але піймав Валькірію, на цьому закінчилось. <laughs> Більше не дергаюсь. Значить, е, в атаці він імбовий, бо е, він середній, його можна розігнати, він може витягнути бій, тобто може порішати в бою спокійно. В е, обороні, е, знову ж таки, якщо у вас, ну, це точно його не з краю ставити, це або центр, або плече, дивлячись, який у вас пул героїв, там для початківців, для якихось середнього рівня гравців, які там не сильно донатять, то можна його і в оборону ставити. Е, я вже себе вважаю там гравцем вище середнього рівня, далеко не топом, але, е, наприклад, в своїй команді оборони я його не бачу місця. Для атаки бачу, да, він, ну, досить класно для атаки зайде, з урахуванням, що там стопорів немає, тобто в якійсь мірі він е, буде працювати як стопор, бо він буде перекидати центр десь на якесь інше місце, і, як правило, центра повільні, і, в принципі, якщо вони будуть десь стояти в кутку чи хоча б на плечі, то можна буде зіграти, цим скористатись. Тому, підсумовуючи, оціночка йому одинадцять балів, тому що використання його досить широке, навик в нього досить класний, тобто це така е- тверда-тверда п'ятірка, якби по старій системі. Е, герой досить класний. Ну, по різноманіттю його ульти, тобто якщо ви його раз там зарядите, це досить великий відсоток, що ви виграєте бій. Досить великий відсоток, дивлячись з ким, з чим. Ну, бої мається на увазі там в турнірах, в шахтах, війнах і так далі. Хто піймав, вітаю. Хто може щось сказати, прокоментувати, коментуйте, пишіть, лайкайте, підписуйтесь. Дякую за увагу.